Слава Україні та слава З С У. В Одесі двадцяте червня, вісімсот сорок дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують випускати іранські мопеди. Минулої ночі двадцять сім штук випустили, знову через південь і Дніпропетровщину. Щось в сторону Києва, а щось в сторону Вінниччини. Всі двадцять сім мопедів збили, але є пошкодження критичної інфраструктури уламками, на жаль. А потім зранку з літаків стратегічної авіації росіяни щось там робили багато маневрів, але випустили всього чотири ракети. Їх всі збили. Може, росіяни випустили більше, але воно десь там впало на Росії, на болотах. І в цей самий час росіяни атакували об'єкти критичної інфраструктури, а саме енергетику, двома керованими авіаційними ракетами. Одну вдалося збити, і трьома балістичними. На жаль, жодної збити не вдалося, тому є пошкодження електрики в прифронтових територіях Запоріжчини, Дніпропетровщини, ну і на Вінниччині. І от зараз в Одесі немає світла, але обіцяють о дванадцятій вже вімкнути. Ну і сьогодні прям спека більше, ніж вчора. Знову пляжі будуть переповнені, бо в Одесу приїхало багато туристів. В сусідній Миколаївщині під час дронової атаки збили три дрона. Ще уламки ракети десь там грохнулись на відкритій території, нічого серйозного. А от в селищах поруч з Очаковом росіяни пошкодили шість будівель та медичний заклад. Ну наче травмованих людей немає. Чого не можна сказати про Херсонщину, бо там одна людина загинула минулої доби після російських обстрілів, ще двоє травмовані. Із гарних новин, так, це те, що цієї ночі дрони смачно політали на Росії. Пошкоджені дві ен пе зе та навіть одна нафтобаза. Тепер там смачно горить. Оце я дуже люблю. Ну і ще люблю, як росіяни стають хорошими росіянами. Тому давайте закинемо на збори, особливо на еф пі ві дрони. Дякую.